Йому було 20 років на момент потрапляння в полон. Зараз йому 23. Він 3 дня народження, ну, якщо можна сказати, відсвяткував і зустрів у полоні. Я знаю, що перший день народження, коли його взяли в полон 29 березня, а 5 квітня йому було день народження 21 рік. Я знаю, що йому ДНРівці подарили стакан сахара, подарували стакан сахара.
Пані Світлана – мама військовослужбовця Данила, який вже третій рік перебуває у російському полоні. Хлопець вийшов із заводу Ілліча в Маріуполі 29 березня 2022 року. І з того моменту зв'язку з ним майже немає.
На даний момент я знаю точно, що у нього вже шоста колонія. Він пройшов Мангуш, Докучаєвськ, Оленівку. За 3 дні до теракту їх вивезли з Оленівки. Тоді був Суходольськ, Горлівка 27. Тоді було трошки зв'язку з ним. Зв'язку як? Через окуповану територію я отримувала від нього листи, через окуповану територію йому їх відправляла відповідь. Але з 13 червня 23 року це все прекратилось. І тільки знаю, що в листопаді 23-го року мого сина перевели в 33-ю колонію.
З відомостей військових, яких вдалося обміняти, пані Світлана знає, що її Данило працює у їдальні. Проте подальшу долю власної дитини жінка не знає. Приблизно у той же час потрапив у полон і син пані Ірини. 12 квітня він також вийшов із заводу Ілліча і з того моменту зв'язку з ним немає.
Хлопці, яких повертають з полону, розказали, що він підтверджений Червоним Хрестом, підтверджений стороною агресором Росії, що його взяли в полон, що він знаходиться в полоні. В ту колонію немає заходу, туди ні Червоний Хрест не допускають, туди нікого не допускають в ту колонію.
Аби привернути увагу до питання повернення наших військових з полону, в місті організували автопробіг. До водіїв автівок також долучились і байкери. Додають, мотоспільнота усіма силами допомагає не лише війську, а й сім'ям та рідним наших військових.
Ми сьогодні приїхали з мотобратами та сестрами, щоб підтримати хлопців і дівчат, які стільки часу вже знаходяться у полоні. Бо ми сподіваємося, що вони вийдуть звідти живими і зможуть повернутися додому. Тому сьогодні ми вийшли на цю акцію з іншими запоріжцями, щоб підтримати їх. Для мене це нагадати запоріжцям та усім, хто побачить, наприклад, матеріали, що наші люди залишаються у полоні, вони терплять страждання там. І ми всі хочемо, щоб вони повернулися до своїх сімей додому.
З першого дня, чим можемо, допомагаємо. Байкери Запоріжжя всі в темі, от всі. І у нас зараз тут в колоні будуть не тільки з самого міста байкери, а й з області ті, хто виїхав, хто зміг виїхати. Всі долучаються до цієї акції і не вперше. Чим більше, тим краще, тим, можливо, Скоріше достукаємось і до влади, і до тих, від кого залежить доля полонених і взагалі тих, хто на фронті.
Колона з автомобілів та мотоциклів проїхалась за маршрутом площа Фестивальна, площа Запорізька, вокзал Запоріжжя-1 та набережна магістраль. Увесь рух супроводжувався патріотичними вигуками, музикою та гучними звуковими сигналами. Наталія Юр'єва, Олег Стригунов, телеканал МТМ.